Кожен день поміж справ життєвих, серед сотень голосів людських, я біжу до того, хто миттєво спокій дасть серед злих стихій. Я біжу туди, де мене не зрадять, не осудять за помилки в ділах, де зустріти мене завжди раді, навіть якщо одяг в реп'яхах. Там зрозуміють, навіть коли люди відвернуться від мене назавжди. Коли щемить нестерпно в грудях, там зцілять кожну рану у душі. Туди я завжди хочу повертатись, навіть якщо в плямах вся душа. Туди іду в сльозах, щоб омиватись, щоб знову стала чиста, як роса. Там відповідь завжди знаходжу на ті питання, що доля задає. Коли випробування я проходжу, я йду туди, там завжди вихід є. Те місце, де з небом я зв'яжуся. Туди не треба купувати квиток. Це місце є лише у ніг Ісуса, де з Господом маю я зв'язок.